Не розминулися на зеленому. На розі вулиць Кошового та Сторожинецької у Чернівцях трапилося Д Т П. Обидва водії стверджують, їхали на зелене світло. Хто ж порушив правила дорожнього руху і яку роль у цій ситуації відіграють родинні зв'язки – далі у сюжеті Ірини Шевчук.
На місці Д Т П журналісти Чернівецького променя застали лише один автомобіль. Це пошкоджений з правого боку Б М В. Його власник розповів.
Ехал с стороны э, Кошевого э, до светофора. У меня был зеленый свет. Я проехал. С правой стороны заехала в меня э, Kia Sportage на красном свете.
За словами хлопця, очевидців аварії не було. Проте за лічені хвилини на розі вулиць Кошового та Сторожинецької з'явилися невідомі.
Машин не было. Сзади нее не было ни одной машины. Потом через какое-то время подошли какие-то мужчины, припарковались и сказали, что они свидетели, и начали ко мне претензии.
Поспілкуватися з іншим водієм нам не вдалося, як і побачити його пошкоджене авто на місці Д Т П. За словами активістів, зниклим учасником аварії була родичка голови громадської ради при М В С Георгія Пишного.
Активісти позвонили нам і сказали, каже, так і так, що дочка Пишного порушила, на червоний світлофор поїхала і врізалася в Б М В. І бігом своїх повизваняла.
Не на камеру представники ДАІ розповіли, що за кермом автівки була дружина Георгія Пишного. Офіційний коментар правоохоронці нададуть згодом. Щодо пошкодженого авто, то нам таки вдалося його побачити. Вже пізніше. Автомобіль провезли до обласного управління ДАІ, щоправда, без номерних знаків, лівого крила та фар. За кермом був невідомий, чоловік уваги ЗМІ та активістів не очікував.
Казав, Пишний, Пишний дав команду.
Хто вам дав команду? Пишний? Пишний перезвонив і сказав перегнати машину ДАІ, так? Так. Так, все. Пишний Георгій Андрійович. Так. Все, дякую.
Чому правоохоронці не завадили тому, що водій самовільно відігнав авто і частково зняв з нього деталі, ще з'ясовуватимуть в обласному управлінні ДАІ. Натомість мотив такого вчинку зрозумілий усім, розповідає адвокат власника пошкодженого Б М В.
Керуючись логікою тої особи, яка це зробила, для неможливості встановлення вини водія автомобіля Кія в даної дорожньо-транспортної пригоди.
З експертизою чи без справа дійде до Шевченківського районного суду. Там і вирішуватимуть, хто порушив правила дорожнього руху. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.